Ми будемо говорити з вами про нормативно-правові акти, які регулюють діяльність в даному напрямку. Будемо говорити про основні напрямки, які були досліджені організацією, і будемо говорити про ті рішення, які на сьогодні є від держави. Для того, щоб вказати можливі напрями оцінки та фіксації збитків мікро, малого та середнього бізнесу внаслідок збройної агресії Російської Федерації для подальшої реалізації права на справедливе відшкодування через міжнародні та інші інституції, потрібним є розуміння нормативно-правових актів, тобто законодавчого поля, які регулюють цю активність. Доцільно визначити, з яким періодом будуть в подальшому проводитися оцінка та фіксація збитків. Важливо врахувати періоди та нормативні акти, які працюють у зазначені періоди. Перш ніж проводити фіксацію збитків, упущену вигоду, потрібно завжди визначити мету та попередньо обрати підхід до такої фіксації. На сьогодні є два напрями компенсації збитків для бізнесу. Перший напрям – це напрям, який пов'язаний з матеріальними та економічними збитками. Другий напрям, він пов'язаний з упущеною вигодою без матеріальних збитків. Якщо дивитись ці два напрями, то виділяються чотири основні складові. Перше – це суб'єкти або представники мікро, малого і середнього бізнесу відповідно до напряму. Друге – це уточнення намірів. Третє – це нормативно-правове поле, в якому діють суб'єкти малого і середнього бізнесу. Важливим останнім елементом є підготовка документів для оцінки та фіксації збитків і відповідне обрання методики. Поговоримо про суб'єктів представників мікро, малого, середнього бізнесу відповідно до кожного з напрямів. По напряму фіксації збитків матеріальних та економічних основними суб'єктами є юридичні особи, ФОПи на загальній системі оподаткування, ФОПи першої та другої групи спрощеної системи оподаткування, мікро, малий середній бізнес, що припинив діяльність внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
За другим напрямом основними суб'єктами є це ФОП третя група за наявності наступних ознак. Перше – це є надавачі послуг. Друге – без втрати майна. Третє – без прямих економічних втрат, без ведення комерційної діяльності на ті о ті. Легальна діяльність, наявність квартальної та річної звітності, тобто декларацій. Це може бути період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки. Вона може бути повною або частковою. У разі відсутності цих ознак ми переходимо до напряму першого, там, де йде фіксація збитків матеріальних та економічних і відповідних суб'єктів. Наступним етапом є уточнення намірів. По першому основному напряму, це щодо фіксації збитків матеріальних та економічних, уточнення напрямів складається з таких елементів, як оцінка та фіксація збитків мікро, малого та середнього бізнесу, що були отримані внаслідок агресії Російської Федерації для подальшої реалізації права на справедливе відшкодування. Тут потрібним є консультація юриста, аудитора, представника торгово-промислової палати. Коли ми переходимо до другого напряму, де в нас фіксуються нематеріальні збитки, то тут оцінка та фіксація збитків важлива для подальшої реалізації права на справедливе відшкодування. Підготовка документів для оцінки та фіксації збитків, обрання та впровадження методики. По першому основному напряму, там, де ми говоримо про збитки матеріальні та економічні, важливим є обрання посередників, виконавців та або суб'єктів оціночної діяльності. Форма звіту про оцінку збитків визначається у договорі про проведення оцінки. Коли ми ж ми говоримо про другий напрям, там, де в нас збитки фіксуються як упущена вигода без матеріальних збитків, важливим є Збір податкових декларацій ФОПів за визначений період, провадження методу порівняльного аналізу доходів, складання звіту такої оцінки, складання опису обставин і останнім пунктом є визначення методики фіксації збитків за період від дві тисячі двадцять третього року до моменту припинення збройної агресії. І важливим самим останнім етапом є складання позитивного документу. Що по першому напряму, що по другому, важливим є заява звернення до уповноваженого суб'єкту відповідного рівня – місцевого, національного або міжнародного.